Володимир Білокудря, начальник станції Харків-Пасажирський. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
Пане Володимире, я знаю, що ви були з самого початку на роботі в, власне, на залізничній станції Харків-Пасажирський. Що пригадуєте ви з перших днів повномасштабного вторгнення, яке було двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Як виглядала станція Харків-Пасажирський?
Так, відразу після повномасштабного вторгнення було п'ятій ранку, треба було згуртуватися всім, бралися на роботі. У нас було організовано штаб під керівництвом нашого виконавчого директора Уманця Миколи Григоровича. Було розроблено алгоритм дій, е, і всі працювали на так, всі працювали на евакуацію населення задля одного результату. Е, ви знаєте, я працюю вже понад десять років начальником станції, але такої кількості людей, такої кількості пасажирів у нас ще не було ніколи. Е, ці люди були надзвичайно налякані. В їх очах був страх, відчай, бо хтось із них, е, напевно, залишився без даху над головою, хтось, можливо, й залишився без когось з рідних. Тому всім хотілося допомогти і максимально швидко, максимально ефективно, е, евакуювати це населення, цих людей, цих діточок, е, від цього страхіття, щоб наші діточки, наші люди не бачили цієї страшенної війни і не чули отих вибухів авіабомб, гулу літаків, які кружляли над нами, коли ми виконували евакуаційні заходи.
Прошу, скажіть, будь ласка, пане Володимире, ми перед вами спілкувалися з начальником Львівського вокзалу. Він говорить про те, що зараз люди повертаються, і особливо багато людей перед святами повертається, власне, до Києва, до Дніпра. Чи повертаються люди до Харкова? Як зараз виглядає Харків пасажирський і чи є евакуаційні поїзди, власне кажучи, вже зараз, коли ми маємо більше ніж рік війни в Україні?
Ви знаєте, сьогодні ми працюємо майже в штатному режимі і необхідності евакуаційних поїздів її немає. Люди планомірно їдуть в своїх справах, то кому треба, кому треба, повертаються, але це зараз планомірна, рівномірна, спокійна робота. Незважаючи, звичайно, на повітряні тривоги, постійні обстріли Харкова і так далі.
Тобто, в принципі, якби Харків – це місце, куди зараз продовжують повертатися люди, і Укрзалізниця в цьому їм допомагає. А чи є евакуаційні вагони? Тому що, власне, нам пан Роман говорив про те, що немає поїздів, є вагони. Чи є такі, які відправляються з Харкова і до Харкова, чи взагалі евакуаційних вагонів немає?
Ні, евакуаційних вагонів такого немає. В цьому немає потреби.
Тобто люди просто самостійно повертаються і а, все, робота відбувається в штатному режимі, правильно?
Майже в штатному режимі. Чому майже, я вже сказав, що постійно в нас є повітряні тривоги, це також не може бути спокійною нормальною роботою.
Я вам дякую, пане Володимире, що ви знайшли можливість долучитися до нашого ефіру і бажаю, щоб ваша робота й надалі була спокійною, і ми всі на один день сьогодні стали ближче до перемоги. Всього найкращого.